Отже, друзі, всім привіт! Всі говорять, що у них якась вискакує помилка і не можуть зайти в гру, бо їх викидає. Така помилка зустрічається на Windows сім, особливо на тридцятидвохбітній системі. Що нам говорять, що потрібно робити? Після виходу оновлення один точка дев'ятнадцять деякі гравці можуть зустрічати таку помилку. The Product, Entry Point і так далі. А, особлива п-, помилка це A D V A P I N тридцять два B L L чи B I I. Коли запускаєте гру на комп'ютері з операційною системою Windows сім. Ось таке віконце у вас вискакує. І ця помилка зв'язана особливо з Windows сім на тридцятидвохбітній системі. А також ми дізнаємося, як можна стати помічником Санти та отримати всю преміум техніку до себе в ангар. Розпочнемо спочатку з бібліотеки. Бібліотека. Якщо виникли проблеми при встановленні цих оновлень, будь ласка, виконайте такі дії по порядку. Перший крок. Перевірте цілісність файлів операційної системи. Натисніть «Пуск» та в рядку пошуку почніть набирати S M D точка exe. На файлі, що з'явиться, натисніть правою кнопкою миші і з випадкового списку виберіть «Запуск від імені адміністрація, адміністратора». У вікні команд, що з'явилося, введіть S F C drop S C A N N O W і натисніть Enter. Після завершення перевірки за-, перезавантажте комп'ютер і знову спробуйте інсталювати оновлення. Ці оновлення для Windows сім шістдесят чотири біта та Windows сім тридцять два біти є різні файли. Це посилання я залишу в описі під відеороликом. Крок другий. Спробуйте встановити наступний пакет оновлень. Встановлюєте ось цей пакет оновлень. Крок три. Якщо запропоновані рекомендації не привели до позитивного результату, в даному випадку ми лише можемо рекомендувати вам виконати переустановку операційної системи на більш сучасну шістдесят чотири біта Windows вісім точка вісім точка один і десять або одинадцять Windows. Якщо Windows сім, яка включає всі Windows оновлення, працює, значить нічого не потрібно перевстановлювати. Але якщо ви граєте на Windows сім, а, тридцять два біта, то бажано, звісно, вам її перевстановити на Windows сім шістдесят чотири біти. Я думаю, що ви повинні розуміти, як це робити. Якщо ви не розумієте, як це робити, я можу вам порадити, як перевстановити або як все ж таки зробити Windows сім шістдесят чотири біти. А, друзі, зверніть увагу, що насправді Windows сім тридцять два біта це вже устаріла така штука, яка вже давним-давно не є актуальною. Тому у вас і помилки є і в гаражах, є помилки і в відкритті гри, і в встановленні гри. Тому давайте перейдемо до помічника Санти. А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика.
Магазин ТЕЛЕМАРТ поповнив свої ряди Д Б Ж. Ви можете придбати їх за актуальною ціною від найдешевших до найкращих Д Б Ж. Що потрібно зробити? Просто перейти за посиланням в магазин та обрати собі Д Б Ж, який ви хочете для свого комп'ютера або для своєї техніки. Є дуже великі різновидності Д Б Ж. Переходьте за посиланням в описі та в закріпленому коментарі для того, щоб дізнатися, що це за Д Б Ж та придбати їх для свого дому та для свого комп'ютера або будь-якої техніки. Приєднайтесь до команди улюблених блогерів і допомагайте їм розповсюджувати святковий настрій за чудові нагороди. А також виконуйте щоденні бойові завдання новорічного наступу разом. Кожен блогер має спеціальний бонус-код, щоб ви могли приєднатися до його команди новорічного наступу дві тисячі двадцять третього року. Ознайомтесь із списком учасників і долучайтесь до їх трансляції в Твічі та на Ютубі, де ви знайдете для себе багато цікавих порад, підсказок і веселі танкові бої. Виконані бойові завдання від Міли та Арні, а також випадкові бої зараховуються до прогресу події та допоможуть розблокувати віхи і отримати фантастичні подарунки, як от два де стиль, батальйон і червоний ковпак. Зараз всі бонус-коди ви зможете побачити в описі, яких блогерів ви можете до себе під'єднати. Ви можете із всього списку вибрати тільки одного блогера та допомагати йому у розвитку. Як ви можете знайти цього блогера? Ви просто можете ввести цей бонус-код в пошуковому рядочку в Ютубі або в Твічі, і вам вис-, вистрелить його трансляції з цими бонус-кодами. Ви можете слідкувати за ним, дивитися за ним, щоб отримати кучу преміум техніки. Преміум техніку всю я вам покажу. А тепер зараз давайте розберемося. Змагання серед блогерів з найкращого містечка пройде з дванадцятого грудня за Києвом і буде відбуватися до другого січня тринадцятої нуль нуль за Києвом. Голосуйте за найкращий святковий гараж у межах подій новорічного наступу дві тисячі двадцять третього серед блогерів та вигравайте спеціальну нагороду. Блогери, які беруть участь у змаганні, розмістять знімки своїх святкових гаражів та чекатимуть на ваш вердикт. Залежно від місця, яке вони займуть, за підсумками голосування блогери зароблять певний бюджет, який буде конвертовано у нагороду. Розподіл зароблених нагород за подію відбувається за розсуд блогера, і Wargaming не має на це прав. Натисніть кнопку, щоб подивитися, що ж тут можна, як можна проголосувати зараз. Але е, великий преміум розіграш з, пройде з дев'ятого січня дванадцятої нуль нуль за Києвом. Звісно, які можуть бути свята без грандіозного великого різдвяного, великого різдвяного преміум техніки? Якщо ви візьмете участь хоча б в одному з вище зазначених активностей, помічники Санти, змагання серед блогерів з кращого містечка, події з друзями скрізь в Діскорді, ви автоматично долучаєтесь до великого розіграшу преміум техніки. Наприкінці новорічного наступу дві тисячі двадцять третього, дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року о восьмій нуль нуль за Києвом ми визначимо випадкового переможця. Давайте ж подивимось, що ж це за техніка і що ми можемо виграти. До речі, щасливчик отримає всю преміум техніку від другого до десятого рівня, а також певну нагородну техніку, її можете стати, їм може стати те саме ви. Давайте подивимось. Ось весь перелік цієї техніки ви зможете отримати, якщо ж ваш блогер зможе виграти. Тому тут дуже багато техніки, восьмі рівні, другі рівні, треті рівні, шості, сьомі рівні і так далі. Дуже багато різної техніки, все це ви можете знайти на сайті, якщо вам цікаво подивитися, ви можете зайти подивитись. Ці прем-танки не я видумав, я перейшов за посиланням, та тут є багато різної преміум техніки. Що ж для цього потрібно? Просто ввести бонус-код, слідкувати за цим блогером, дивитися за його, так сказати, за новорічним ангаром, і все це буде відбуватися просто скоро, через місяць. І ви зможете, можливо, виграти якусь техніку із цього списку, а можливо, можете виграти і всі. Так як розробники нам говорять, що ми зможемо всю техніку з цього списку виграти. Але щось мені мало в це віриться, але все ж таки спробувати я вам раджу. Всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах.